Будемо говорити з Григорієм Кукурузою, це економіст Ukraine Economic Outlook. Пане Григорію, вітаю вас. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Отже, що зараз відбувається з російською економікою? На якому етапі падіння вона знаходиться?
Ну, дивіться, саме якщо говоримо про нафту, цього тижня найбільший спад за фактично з червня, там, да, здається, на 4%, 66,9 долари зараз за Брент, тобто ринок очікує зустрічі, да, в п'ятницю в Алясці. 8 серпня, як до цього очікувалося, що мали бути введені якісь додаткові санкції для покупців російських нафтопродуктів, ці санкції не були введені, якщо не будуть, да, <clears throat> здійснені якісь кроки до наближення миру. Ну, там, да, поки що по лінії бойового зіткнення ми це точно не бачимо, що є якісь, ну, навпаки, там, <clears throat> ускладнення суттєвої ситуації. Ну, власне, нафта подешевшала в очікуванні там, можливо пом'якшення санкцій, тиску на Росію в п'ятницю. Більш довгостроково, більш, ну, з того, що важливо, це от, ну, ідея, озвучена уповноваженим президента з питань санкційної політики щодо динамічної стелі цін на нафту, тобто не та, яка зараз є фіксована, а враховуючи довгострокове зниження цін на нафту там в наступні роки, така ж, ну, щоб цей дисконт, він постійно, ну, понижувався і стеля, відповідно, дисконту на російську нафту також вони понижувалися, щоб, ну, там, да, зараз ця стеля, вона ну, достатньо формальну роль, можна сказати, відіграє, не такі високі запаси, як могли би бути. Це, ну, там, окреме питання з нафтопродуктами, окреме питання з довгостроковою здатністю фінансувати Росію воєнні дії, їхню економіку, ну, за рахунок китаїзації, за рахунок, да, ну, там, фактично там певної залежності від Китаю, ці можливості в них все ще є. Китай, Індія, ну, якби очікуємо, напевно, в наступні там якісь півроку посилення санкційного тиску на Індію, ну, саме щодо питання там купівлі російської нафти, тому що якщо з Китаєм, там, да, можливо, лізе не в своє поле компетенції, що, ну, грається якийсь і інший фактор, да, там, ну, той же Тайвань, тобто Росія, Китай може змусити Росію вийти з України, якщо, да, домовлятися якось по Тайваню, то, ну, з Індією там ситуація достатньо простіша, а, напевно, там, тиск по нафтопродуктам буде саме через Індію.
А що зі світовим попитом на нафту? За прогнозами, у 2026 році він зросте на 1,38 мільйонів барелів на добу. Це щомісячний звіт Організації країн-експортерів нафти ОПЕК. І це на 100 тисяч барелів на добу більше, ніж у попередньому прогнозі. Як підвищення світового попиту загалом вплине на ціни?
Не очікується, ну, особливо виходу з поточних, ну, коридорів. Там, ну, насправді там більше, ніж, ну, коливання, ну, також ми спостерігаємо, що ну, в принципі, там було десь 70-75, зараз ми там достатньо довго вже в коридорі 60-67. А ф'ючерси довгострокові якихось особливих коливань не показують. Тобто, навпаки, за рахунок там до цього обмеження пропозицій, ціни там, ну, штучно підтримувалися. А попит, звичайно, що зростає, тому що нафта дешева. Якби нафта повернулася там на 75, на 80, на 85, це, ну, там зовсім інша була би конструкція. При дешевій нафті багато промислових ланцюжків, ну, навпаки, мають <clears throat> підставу її використовувати, повертатися до споживання. Питання не коливання, ну, насправді там достатньо незначні коливання обсягів споживання. Ну, коли дійсно там, да, впали обсяги споживання під час ковіду, коли повністю обвалився вся логістика, ну, можливо, там були ці Apple трекери, наскільки впало взагалі пересування автомобілями, наскільки, ну, населення почало менше пересуватися. Тоді там дійсно були, ну, такі повністю фундаментальні структурні зміни в споживанні і драматичний спад цін на нафту. Були окремі тижні, коли, тобто, просто за логістику віддавали нафтопродукти. Ну, зараз чогось такого суперкардинального, якихось таких змін немає. Ми знаходимося на цьому там 60-67 доларів за барель, і приблизно, ну, без особливих коливань ми там і залишаємося.
Про українську економіку також хотіла б з вами поговорити. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко заявила, що за прогнозами у 2025 році ВВП зростає в Україні, зростання складе не менше 3%. І загалом, які галузі пішли на спад і які демонструють зараз найбільшу стійкість і за рахунок чого?
А якщо ми говоримо з початку війни, то, звичайно, що найбільшу стійкість показали сільське господарство, переробна промисловість, в тому числі харчова промисловість, достатньо непогано себе почуває, основні інвестиції йдуть якраз в харчову промисловість.
Фінансовий сектор, ну, який там ясно, що в Україні переважно складається з банківського сектору, і рітейл, тобто, в принципі, там та рітейл будівництва, вони були підтримані рітейл високими виплатами на, ну, фонд оплати праці державних службовців і військових, тобто він підтримав рітейл. Будівництво було підтримано в останні роки саме там фортифікаційними спорудами, ну, схожими напрямками, які закуповувалися в комерційних, ну, комерційних компаній приватного саме сектору. Спад показали ясно, що освітні послуги і одна з найгірших ситуацій зберігається саме в секторі IT. Якщо говоримо про останній квартал, якраз в липні були опубліковані, 15 липня були опубліковані дані по першому кварталу, і там достатньо сумна насправді ситуація, спад і в сільському господарстві, і в промисловості. Очікується, де там, ну, згідно з тим же прогнозом Мінекономіки, певне відновлення в третьому кварталі до кращих показників. За підсумками року дійсно там, ну, напевно, буде десь приблизно 2,3, 2, 2, 2, 2,5%, і Національний банк погіршив прогноз до цього діапазону. Це те, про що ми насправді в ваших ефірах говорили ще з кінця осені, що ми підійшли до дефіциту ресурсів. Якщо після там приблизно <clears throat> перших місяців війни 22-го року була неймовірна кількість вільних ресурсів і капіталу, і людей, і фактично там підприємці могли просто перескласти поломані ланцюжки попередні в якісь нові, ну, бізнес-процеси і щось нове виробляти чи, ну, якимось інакшим чином, тобто створити нові бізнеси на зруйнованих, ну, ресурсах, то зараз ці ресурси всі вони завершилися. Дефіцит кадрів там насправді високий зберігається з середини 23-го року. По дефіциту капіталу ми також можемо сказати, що зараз в країні високий рівень незавантажених потужностей вільних. Ну, також насправді важко. І воно все, ну, тобто на двох стовпах будується. Перше, це кращі підходи до управління, наскільки це б, ну, просто не звучало, це дійсно зараз визначальний фактор. Ну, та завжди обережніше підходити до тих же інвестицій, до підвищення заробітних плат. Така стримана, дуже консервативна поведінка компаній. Там, та спочатку багато думаєш, потім вже витрачаєш кошти, щось робиш.
Друге, це там запровадження якихось сучасніших технологій, які кардинально дозволяють здешевшити якісь процеси. Бачимо, що навіть по великим компаніям, не, ну, в кого є фінресурс загальний, хоча зараз там, да, справи в самих компаніях не дуже добре, в цій же, ну, там логістиці достатньо складна і проблемна ситуація, в них значний спад в галузі перевезень перший квартал 2025 року і в усій логістиці в Україні. Запровадження ШІ, запровадження якогось, ну, намагання щось автоматизувати, когось звільнити, якісь департаменти поскорочувати. Якраз в цьому плані достатньо показово є Нова пошта. Цікаво, чи їм вдасться, да, щось замінити, щось, тому що там скорочення, ну, дуже високе за останні місяці. Чи воно успішно заміниться якоюсь технологією, чи це буде просто спад і там певна втрата долі ринку. Це буде такий яскравий кейс насправді.
Пане Григорію, я дякую вам за ваш час, за те, що долучилися до цього ефіру.
Дякую.
Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, був на прямому зв'язку зі студією.